Вітаю в ефірі новини «Підсумки тижня». І з вами я, Христина Яцьків, і вся команда телеканалу «Еспресо». І почну із ситуації щодо російського вторгнення. За даними Генерального штабу Збройних сил України, впродовж минулої доби зафіксовано 183 бойові зіткнення. Ворог наніс по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 3 ракетні та 81 авіаційний удар. Крім цього, здійснив понад 5200 обстрілів із реактивних систем залпового вогню та залучивши для ураження 6070 дронів «Камікадзе». За минулі кілька днів авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 3 райони зосередження особового складу та техніки ворожої армії, 2 пункти управління та кілька важливих об'єктів. Ну а далі дивіться огляд бойових дій за період з 6 по 13 вересня.
Карта бойових дій за період 6-13 вересня, чорна діра під Добропіллям і криза в Збройних силах РФ на Новопавлівському фронті. З одного боку, напередодні останньої фази так званого літнього наступу ворог максимально активізувався, провівши найбільшу кількість боїв за останні 2 місяці – понад 1300. З іншого ж, він не тільки мав найменші за цей період територіальні просування, а й Збройні сили України вдало контратакують на низці ділянок фронту. На Покровському і Новопавлівському фронтах, які стабільно є найбільш активними, відбулася майже половина всіх боїв. Водночас ворог різко збільшив кількість атак на Сіверському і Торецькому напрямках, а також був, як завжди, доволі активний на Лиманському фронті. Сіверськ і Лиман. Росіяни форсують події. Із півночі Лиманського фронту окупантам вдалося перетнути річку Нетриус і зайняти село Середнє на її правому березі, що значно ускладнює ситуацію для сил оборони. Рашисти на цьому не зупиняються і намагаються рухатися далі на захід, у напрямку Осколу. Крім того, вони просунулись до околиць Шандриголового, де зараз точаться запеклі бої. Далі на схід по фронту росіяни продовжують просуватися біля Колодязів у напрямку на Ставки, який є останнім нашим форпостом перед Лиманом. Тим часом ЗСУ вдало контрактували в Зарічному і вибили загарбників із центральної частини села. Утім, путіністи продовжують перекидати сюди малі штурмові групи, які намагаються в ньому закріпитися. На фронті на північ від Сіверська ситуація значно ускладнилась, а кількість боїв за останні 2 тижні зросла у 5-6 разів. Окупанти практично повністю витіснили наших військових із Серебрянського лісу на північ від Сіверська і тепер продовжують рух на захід, щоб вийти з лісу на підступах до Ямполя і Лимана. Фактично окупанти наступають на Лиман із трьох боків – з півночі, сходу та півдня. Та щотижня мають усюди просування, тому цей напрямок зараз для ЗСУ вкрай критичний, адже Лиман відкриє дорогу шлях до Слов'янська. Тим паче, що поруч біля Слов'янська росіяни також мають тактичні успіхи. І з півночі вони намагаються форсувати Сіверський Донець, щоб зайти у Дронівку. У 2022 році вони застрягли у цьому селі так і не зумівши тут перейти річку аж до нашого контрнаступу. Однак цього разу Збройні сили РФ паралельно рухаються лівим берегом Сіверського Дінця. Так вони вже окупували Григорівку, а в центрі Серебрянки точаться бої. Окрім того, ворог намагається обійти Сіверськ із півночі, атакуючи з боку Верхньокам'янського. Якщо цей маневр росіянам вдасться, то вони зможуть підійти до Дронівки з півдня і забезпечити форсування річки. Відтак, бої за Дронівку матимуть знаковий характер для оборони Сіверська. Покровський фронт і Добропільська чорна діра. Через авантюру Збройних сил РФ із проривом на Добропілля наступ на Покровськ із півночі гальмує вже понад 3 тижні. У росіян немає достатньо ресурсів, щоб бути успішними відразу на двох ділянках. Навіть більше, роззосередивши ресурси, вони втратили перевагу, а ЗСУ зуміли перейти в локальний контрнаступ. Атакуючи одночасно із Никанорівки і Володимирівки, їм вдалося звузити горловину наступу до 1,5 кілометра. А відтак усі війська, які опинилися північніше, відчувають гострий брак ресурсів, а СОУ їх методично знищують або беруть у полон. Усі сили, які путіністи перекидають сюди на підмогу, пропадають як у чорній дірі. Хоча, перебуваючи майже в оточенні, рашисти намагаються прорватися в напрямку до Шахового, але ЗСУ відбили атаки на південь від Володимирівки тих військ, які йшли ворогу на допомогу. І ще одна їхня спроба – це рух від Полтавки до Шахового. Але наразі він також не має суттєвих результатів. Фактично зараз триває гра на випередки. Хто швидше, чи ми знищимо оточені війська, чи до них прорветься допомога, яка зумисне була передислокована із Курщини та Сумщини. Але що довше сили оборони утримують позиції у Володимирівці, то менше можливостей в окупантів тримати кругову оборону. Разом із тим, ворогу не вдалося ліквідувати загрозу просування сил оборони України у напрямку Разіного до Федорівки. А отже, становище окупантів на захід від Казенного Торця невдовзі може не просто ускладнитися, а стати катастрофічним. Новопавлівка намагається огризатися. Несподівано для окупантів, які вийшли до адмінмежі між Донеччиною та Дніпропетровщиною у районі Горіхового і Дачного, вони не тільки вже кілька місяців не можуть перетнути цю межу, а й нещодавно опинилися перед загрозою прориву фронту. Так, Збройні сили України зуміли контратакувати та зайняти понад 14 квадратних кілометрів між Оріховим і Зеленим Кутом. Ситуація для Збройних сил РФ була настільки критична, що вони були змушені миттєво перекидати сюди значні сили для підкріплення, завдяки чому повернули собі близько 5 кілометрів квадратних. Ситуація показала, що, рухаючись уперед, російські війська стоять на глиняних ногах, які можна обвалювати. Далі на Новопавлівському фронті точаться запеклі бої. Після вдалої контратаки сил оборони в напрямку на Толстой і Новохацьке ворог намагається зібратися із силами, щоб продовжити своє просування до Андріївки-Клевцового. Поки що на цій ділянці фронту росіяни не можуть подолати водяний бар'єр річки Вовча, яка значною мірою стала новою лінією фронту. Збройні сили України натомість пробують затиснути та зачистити всі ворожі підрозділи в районі Новохацького і у межиріччі між Вовчою та Мокрими Ялами.
Великомихайлівка – нова пріоритетна ціль на Дніпропетровщині. Поки ЗСУ успішно обороняють Олександроград, до околиць якого вже добігають ворожі штурмовики, ситуація південніше продовжує катастрофічно погіршуватися. Збройні сили РФ трьома напрямками наступають на Великомихайлівку, яка може стати ключем для руйнування всієї нашої оборони по річці Вовча. У напрямку на Новоселівку рашисти пробили коридор у 5 кілометрів завдовжки та знову зайшли на крайні вулиці села. І ще 4 кілометри вони пройшли на південь від Січневого в напрямку Соснівки. Врешті, після окупації Комишувахи та Вороного, ворог мав просування і біля Тернового, взявши його оборонців у кліщі та створивши ситуацію, коли нашим воїнам, імовірно, доведеться звідти невдовзі відступити. Таким чином, росіяни вже на 9,5 кілометрів заглибились у Дніпропетровську область і продовжують рухатися на захід. Поки що ЗСУ не можуть їх зупинити. Великі сподівання є на наш укріпрайон біля Великомихайлівки. Саме він став головною ціллю ЗС РФ на найближчий час. Рухаючись у межиріччі Вороної та Вовчої, окупанти сподіваються підійти максимально близько до села та розпочати його штурм. З іншого боку, є ймовірність, що саме тут путіністи, які відчувають значне виснаження, остаточно зупиняться, а ЗСУ мають можливості для контратак, адже окупанти досі не можуть закрити кишеню, яка утворилася між Воскресенкою і Комаром. Хоча ще місяць тому ситуація здавалася однозначно програшною для сил оборони, але ми все ще утримуємо цей шмат української землі.
Польща вперше в історії скликала екстрене засідання Радбезу ООН. Причиною стало порушення повітряного простору російськими дронами. За словами заступника міністра закордонних справ Марціна Босацького, в ніч на 10 вересня сталося 19 вторгнень за 7 годин. Посадовець категорично відкинув версію про технічну помилку. Дрони знищили об'єднані сили Польщі та союзників. В операції брали участь військові Нідерландів, Німеччини та Італії.
Безпілотники – це інструменти терору, які знищують будинки і вбивають людей по всій Україні. 2 дні тому їх спробували використати для ударів по польських будинках. Ось один з них в населеному пункті Вирики на сході Польщі. Представник Російської Федерації заявив, що це, можливо, були не російські дрони. Але ось докази цьому, включаючи написи російською мовою на окремих елементах безпілотника.
Ну а більше про масовану атаку російських дронів на Польщу та реакцію світу в нашому наступному сюжеті.
За Байдена такого не було.
Атака російських дронів на Польщу засвідчила те, про що й так усі здогадувалися. НАТО не готове до серйозної конфронтації з Росією, ані з військової точки зору, ані з політичної. Система ППО спрацювала не найкращим чином. Один із БПЛА виявили за 300 кілометрів від польсько-українського кордону. Ймовірно, він упав, бо закінчилося пальне. Копійчані гербери та, можливо, шахеди, польські та нідерландські винищувачі F-35 збивали ракетами вартістю 1,5-2 мільйони доларів. Цього разу дронів було зо два десятки. А що, як їх прилетить з півтисячі? Чи надовго у Заходу вистачить ракет?
Wir werden daraus jetzt auch noch einmal die Konsequenzen zu besprechen haben.
Я хотів би зазначити, що європейська повітряна оборона, повітряна оборона НАТО спрацювала, але, звичайно, не так добре, як повинна була, щоб запобігти вчасно вторгненню такої великої кількості дронів у повітряний простір Польщі.
Ich will zunächst feststellen, dass die europäische Luftabwehr, die NATO-Luftabwehr funktioniert hat, aber selbstverständlich nicht so gut, wie sie hätte funktionieren müssen, um das Eindringen einer solchen großen Zahl von Drohnen in den polnischen Luftraum
Цей інцидент стане предметом обговорення і в НАТО, і в ЄС.
Страх визнати очевидне змусив польських та європейських політиків вдатися до евфемізмів. У більшості публічних виступів атака перетворилася на інцидент та порушення повітряного простору. А отже, замість рішучої відповіді можна було традиційно обмежитися глибокою стурбованістю.
Вторгнення російських безпілотників у польський повітряний простір під час атаки, здійсненої Росією проти України, є просто неприйнятним. Я засуджую це найрішучіше. Еммануель Макрон, президент Франції, допис у соцмережі X.
Та найслабшою ланкою західної оборони виявився Вашингтон. Попередній президент Джо Байден чи не в кожному виступі, присвяченому міжнародним справам, підкреслював: НАТО захищатиме кожен сантиметр своєї території. Девіз нинішнього господаря Білого дому «можу зробити, а можу не зробити, ніхто не знає». А коли ти не розумієш, чи прийде наймогутніший союзник на допомогу в разі серйозного конфлікту, і надалі закриватимеш очі на будь-які провокації Москви.
Яка ваша реакція на вторгнення російських дронів до Польщі? Це могла бути помилка, це могла бути помилка, але як би там не було, я не радий цій ситуації. Я сподіваюся, що все завершиться.
Промацування Заходу – так оцінили атаку у міжнародних медіа. Такої ж думки і в Україні. Президент Зеленський запропонував Польщі та іншим країнам спільну програму фінансування та розвитку дронів-перехоплювачів, дешевої альтернативи дорогим американським ракетам, а також навчити польських військовослужбовців ефективніше збивати дрони. Зеленський переконаний, недооцінювати те, що сталося в ніч проти 10 вересня, не можна в жодному разі.
Передусім, Росія хотіла відповідь, а що буде?
А на що готові партнери, а на що готова НАТО. Для мене це дуже схоже на Крим. І я вважаю, що це схоже на таку репетицію. Да. І тому я ділюся про те, що я думаю, тому що меседжі від Путіна, вони є в медіа, вони відкриті, вони завжди були про ті чи інші частини Польщі, які Польщі в свій час подарував Радянський Союз. Ну, тобто риторика та сама.
Як і в Криму в 2014-му, Росія супроводила свою атаку хвилею дезінформації. Мовляв, Україна чи то погано збивала російські безпілотники, чи то ледь не навмисно спрямувала їх на Польщу засобами РЕБ. Брехня впала на родючий ґрунт. Останнім часом значна частина польського суспільства дедалі більше підтримує крайніх правих політиків, які використовують антиукраїнську риторику.
I odrzucamy wszystkie te manipulacje i dezinformacje sugerujące, że to Ukraina stoi za tym atakiem, że to jest prowokacja ukraińska, albo że to był zbieg okoliczności, przypadek, wynik błędów.
Ми відкидаємо всі маніпуляції та дезінформацію, які стверджують, що за нападом стоїть Україна. Відповідальність лежить на Російській Федерації. Ми все точніше виявляємо тих, хто чи то з політичних причин дурості, чи то через зрадництво використовує російську пропаганду та дезінформацію.
Nie, nasza wiedza jest tutaj jednoznaczna i odpowiedzialność spada na Federację Rosyjską za
Ще одна ймовірна ціль Росії – спровокувати союзників скоротити поставки засобів ППО Україні, особливо напередодні зими, коли російська армія очікувано нарощує удари по цивільних енергооб'єктах, а також посилити голоси тих, хто взагалі виступає проти будь-якої військової допомоги Україні, таких як угорський прем'єр Віктор Орбан. Атаку на Польщу він назвав інцидентом і поклав відповідальність на Варшаву.
Tehát a háborús fenyegetettség közvetlen.
Ми з першого моменту назвали вторгнення російських безпілотників на польську територію неприйнятним, і ми стоїмо на боці поляків, ми на 100% солідарні із ними.
Nem vagyunk benne a háborúba, mondjuk a lengyelek benne vannak nekik, mi távolságot tartunk, ez nem a mi háborunk, mi ebben nem veszünk részt, de szomszédjai vagyunk annak az országnak, ahol a háború zajlik.
Втім, угорці не втягнуті у війну, вони тримають дистанцію, поляки в ній по вуха.
Ez pedig folyamatos és állandó háborús veszélyt jelent.
Москва у виграші, як не глянь на ситуацію. Після візиту до Сі Цзіньпіна Путін явно збадьорився. Спершу удар по будівлі українського Кабміну, тепер російські дрони у Польщі. Холодні голови кажуть, це не привід вв'язуватися у війну з ядерною державою. Мабуть, так. Проблема в тому, що ніхто не знає, де пролягла та межа, яку Москва не насмілиться переступити, де закінчуються інциденти і починається напад. Ніхто не хоче великої війни. Але історія Європи 1930-х років вчить, коли всі намагаються уникнути ескалації будь-якою ціною, війна стає неминучою.
І вже в четвер до України прибуде делегація військових з Польщі. Вони навчатимуться в українських захисників збивати російські дрони. Про це під час спільної прес-конференції з міністром закордонних справ Польщі заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він зазначив, що на сьогодні лише Україна має необхідний досвід, як протистояти таким викликам. Андрій Сибіга наголосив, що Україна готова ділитися досвідом і працювати над мінімізацією викликів, які становлять загрозу для спільного безпекового простору.
Безпека наших держав є неподільною. Нещодавне зухвале вторгнення російських дронів у Польщу стало черговим доказом цих слів. Росія відкидає мирні зусилля, вона йде на ескалацію та перевіряє наші реакції. Це тест на єдність та силу, і відповідь має бути саме такою – сильною. Україна готова надати свої знання, досвід, технології та інші види допомоги для посилення безпеки та протистояння російським загрозам.
У свою чергу міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський розкритикував вето Угорщини щодо вступу України до Європейського Союзу. Він заявив, що Варшава буде тісно співпрацювати з Копенгагеном під час головування Данії у ЄС, щоб розширення Євросоюзу за рахунок Молдови та України залишалося пріоритетом на порядку денному. Голова польського МЗС також наголосив, що тільки скоординований тиск на Угорщину може принести результати.
Penetration of Polish and NATO airspace by Russian drones is a moment of truth, because these drones crossed into our airspace not only from Ukraine, but also from Belarus.
Ми закликаємо Угорщину скасувати вето щодо початку переговорів щодо першого кластера. Ми з нетерпінням чекаємо на прийняття України до європейської сім'ї, як тільки ви виконаєте усі вимоги.
The F.
Перенесення війни на територію ворога – один із пріоритетів Сил оборони України. Цього тижня наші безпілотники, зокрема, атакували найбільший нафторозливний порт Росії Приморськ у Ленінградській області та Усть-Луга. За даними моніторингу Інституту чорноморських стратегічних досліджень, лише у серпні 2025 року з портів РФ в Балтійському морі було експортовано понад 14 мільйонів тонн нафти та нафтопродуктів. Разом ці два порти забезпечували експорт 92% сирої нафти з портів Балтійського моря, а це майже 60% всього морського експорту сирої нафти РФ, головного джерела всіх експортних надходжень країни-агресорки. І 10 вересня 2025 року в акваторії Чорного моря спецпризначенці ГУРМО України вистежили та успішно атакували чергову дороговартісну військову ціль держави-агресорки Росії – корабель проєкту багатофункціональних суден МПСВ-07 зі складу ворожого Чорноморського флоту.
Цей корабель росіяни ввели в експлуатацію у 2015 році. Його вартість близько 60 мільйонів доларів. Всього в агресора 4 таких судна. Влучного удару майстри ГУРМО України завдали бойовим безпілотником українського виробництва в область містка управління, де, зокрема, розташоване обладнання навігації та зв'язку корабля. Внаслідок удару корабель виведено з ладу на дороговартісний ремонт. І з дружнім візитом підтримки цього тижня вперше у Києві побував британський принц Гаррі. Він зустрівся з українськими ветеранами у Національному музеї історії України в Другій світовій війні. Разом з Invictus Games Foundation він всіляко намагається підтримувати реабілітацію та адаптацію поранених військових. Ми не можемо зупинити війну, але ми можемо зробити все можливе, щоб допомогти процесу відновлення, сказав герцог Сассекський. Він зустрівся із 200 ветеранами та з прем'єр-міністеркою України Юлією Свириденко. Ветеран Михайло Тернавський долучився до армії у 18, після строкової служби став у лави 3-ї штурмової бригади. Майже 3 роки обороняв Україну на Харківщині. Там боєць підірвався на міні і втратив нижню кінцівку. Після 4 місяців на милицях ветеран нарешті став на протез. Із Михайлом поспілкувалися мої колеги.
Найгірше – це втрата побратимів. Ну, ти дуже звикаєш, тому що ти з ними там 24/7, ти з ними їсиш з одної миски, ти на позиціях ділиш той один сухпай, ти з ним сидів ось тільки що, можна сказати, сигарету курив, та зараз він лежить.
Михайло Тернавський вирішив долучитися до війська у 2021-му, всього у 18 років. Пройшов строкову службу. А коли почалося повномасштабне вторгнення Росії, без вагань підписав контракт і став на захист України.
Почав якось там інтернет шуршать, заповняти анкети, але не відправляв нічого. Просто заповнив анкету в третю штурмову і просто лишив, ждав подальшого мого там майбутнього. І так вийшло, що підходжу до свого взводного, він мені каже, у мене перше питання було куди? Він каже, в третю штурмову.
Михайло обороняв Україну на Харківщині в складі 3-ї штурмової бригади, чим дуже пишається. Ділиться, що йому пощастило мати регулярні тренування на полігоні та вірних побратимів. Саме це і врятувало йому життя, коли підірвався на міні у січні 2025-го.
Підірвався, впав, і на адреналін лежив турнікет бистренько, і питався ще встати і йти, щоб дойти до своєї позиції. Але встав, зробив крок правою ногою і зрозумів, що я не піду, тому що я став на ногу, почув, як суглоб, це, знаєте, так тріщить, там треться. Почув, як це неприємне таке відчуття, впав, зрозумів, що йти не зможу, доповз до посадки, перевірив турнікет, знайшов опору, зв'язався з хлопцями, і мене вийшли, забрали,
Евакуація була швидкою, але через складність поранення Михайлу ампутували ногу. Через деякий час він потрапив у реабілітаційний центр Unbroken. Саме тут зробив свої перші кроки на протезі і, попри втрату ноги та тривалу реабілітацію, каже, ні про що не шкодує.
Я пішов, тому що я хотів, щоб моя сім'я була в безпеці. Та там мама, мене менший брат, сестра. Я знав, куди я йду, я знав, за чого я йду. Да, я не стою у себе на дворі на защиті, але я стою на кордонах. І це те саме, що ти захищаєш свій дім. Тому що якщо не будуть там стояти, то завтра будуть тебе стояти під дверима і казати: дайте нам поїсти, а ні, то зараз розстріляємо.
Після реабілітації Михайло планує знову повернутися до війська, хоч і не в складі бойової бригади, але прагне бути максимально корисним Україні. Ірина Давосир, Назар Мельник, телеканал «Еспресо».
Американський історик та письменник Тімоті Снайдер став лауреатом премії імені Василя Стуса 2025 року. Це одна із найдавніших та найпрестижніших відзнак, яку присуджують уже 36 років поспіль, і за цей час її отримали понад 70 митців. За що відзначили нового лауреата та більше про саму премію Стуса в нашому наступному сюжеті.
Премію імені Василя Стуса щороку вручають тим, хто своїм життям і творчістю втілює цінності, за які заплатив свободою і життям сам поет-дисидент. Цьогоріч лауреатом став відомий американський історик Тімоті Снайдер. Це перша відзнака вченого, яку йому вручили в Україні, і він на сьогодні один із небагатьох іноземців, удостоєних премії.
Завдяки Україні я можу казати, писати, робити те, що я кажу, пишу і роблю. Навіть важливіша честь належить до традиції поетів, дисидентів і самого Василя Стуса, люди, які шукали правди в найважливіших і найтяжчих часах.
Тімоті Снайдер – один із головних голосів на підтримку України у світі. Він пояснює західній аудиторії історичні причини російської агресії та нагадує, що ця війна не лише за майбутнє України, а й всього вільного світу. Лекції професора Снайдера про Україну в Єльському університеті набули масового поширення ще й в інтернеті. Його курс на Ютубі набрав мільйони переглядів. У своїх доповідях він неодноразово наголошує на ментальній та культурній різниці між росіянами та українцями. Тімоті Снайдер перший публічно на сторінках провідних американських видань назвав російський режим тоталітарним.
Чесно кажучи, як історик, дивлячись, скажімо, на ту саму історію інших країн Східної Європи на протязі ХХ століття, Я не знаходжу людей такого масштабу і такого рівня на заході Сполучених Штатів Америки, щоб займали таку позицію по відношенню до будь-яких інших країн і були настільки ефективними.
Зі всіх істориків, які я знаю, а я знаю багатьох, він має найбільший вплив, і дуже важливо, що, власне, він говорить про Україну. Це дуже важливо, що так зійшлися зірки в небі, що найкращий, найбільш популярний історик, крім того всього, говорить про Україну, захищає її права перед лицем російської агресії.
Також американський історик закриває збори на мільйони доларів для захисту українців від російських атак.
Тімоті зробив цей вибір, і, звичайно, йому за це велика, велика повага і велика подяка, тому що це справді голос аргументований, голос гострий, голос глибокий, голос, який резонує. Важливе його звучання тут всередині країни. Те, що він викликає постійно суперечки, те, що він привертає увагу, те, що він викликає рефлексії, те, що на нього реагують, і свідчить про те, що він торкається якихось дуже болючих речей, болючих і важливих для нас.
Цього року премію імені Василя Стуса вручають уже в 36-те. Нагорода є однією із найдавніших та найпрестижніших українських премій. Її у 1989 році заснувала Українська асоціація незалежної творчої інтелігенції на чолі з Євгеном Сверстюком. А 2016 року цю традицію перейняли Український ПЕН, Києво-Могилянська бізнес-школа та видавництво «Дух і літера».
Люди, які живі так чи інакше, для яких важлива етика Стуса, етика дисидентства, які продовжують ці етичні норми, відстоюючи їх в світі, відстоюючи правду, відстоюючи свободу, повинні отримувати такі премії.
Більше 70 митців, науковців і громадських діячів уже вписали свої імена в історію премії імені Василя Стуса за відвагу слова, мистецтва і громадянської позиції.
Такі вони люди, що стали на правильний бік історії. Це були новини «Підсумки тижня» і я, Христина Яцьків. Дякую, що дивилися, і залишайтеся з Еспресо.